Перевір свої знання з Пронто. Відповідь на шкільні питання пиши в коментарях, а ми йдемо перевіряти людей. Я бачу, там хлопчина молодий. Якщо дасть відповідь правильно на всі питання, отримає суші. Найпростіший рівень складності. Столиця Японії.
Японії Токіо.
Молодець, ти, я бачу, ти дуже добре знаєш географію. Столиця якої країни Рейк'явік?
Ісландія.
Як називається давньогрецький поліс на місці сучасного українського Севастополя?
Олівія.
Ще варіанти?
Херсонес.
Правильно. <laughs> Суші заслужено твої. Я ковбаску буду пробувати чи ні? Якийсь кусочок.
Будеш Давайте.
Ну, якоїсь дрогобицької мені.
Давайте.
Я так не вмію, ну але наші люди найталановитіші у всьому.
Хочете?